Цілюща медитація перед сном як гіпнотичне занурення в спокій. Ляж зручно. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні під собою. У тебе немає потреби вже кудись поспішати. Зараз є лише ти і цей момент. Зроби глибокий вдих, повільний видих. І ще один глибокий вдих і видих. Дозволь собі відпустити все, що вже не потрібно, неважливо. Ти в безпеці, ти вдома у своєму тілі. Кожна клітинка відпочиває, кожна думка розчиняється, як туман на світанку. Усе, що тривожило, втомлювало, напружувало, зникає, немов пісок, який змивають хвилі. Зараз ніч, час відновлення, час м'яко розчинитися у тиші. Твоє серце б'ється спокійно, твої очі важчають, твої думки стихають, і разом із кожним подихом ти все глибше занурюєшся у сон. Нехай ця ніч стане для тебе цілющою, нехай твій розум очиститься, а тіло відновиться. Ти заслуговуєш на спокій, ти заслуговуєш на любов, ти заслуговуєш на глибокий, солодкий сон. І от уяви, ти стоїш босоніж на теплому піску. Морські хвилі лагідно торкаються твоїх пальців. Небо глибоке, зоряне, ніжне. Тиша, яку чуєш, це тиша Всесвіту, що дихає разом із тобою. Раптом ти помічаєш маленький човен. Він чекає саме тебе. Ти сідаєш у нього, обіймаєш себе пледом зі світла, і човен починає пливти. Повільно, м'яко, крізь гладеньке срібне озеро, туди, де сплять твої мрії.
На горизонті з'являється острів. Він схожий на чарівний сад. Коли ти ступаєш на нього, тебе зустрічає теплий вітер і аромати квітів, які ніби знайомі тобі з дитинства. І ти розумієш, це місце твоє, це твій простір відновлення, твій сад спокою. Там є гойдалка, що висить на гілці великого дерева. Ти сідаєш і починаєш легко погойдуватися. І з кожним рухом твоя душа згадує, як це бути вільною, як це бути собою, як це просто бути. Поруч тихо присідає сяюча постать, мов з твоїх снів. Це твоя внутрішня мудрість. Вона дивиться на тебе з любов'ю і каже: ти більше, ніж достатньо. Ти дім для світла. Все, що тобі потрібно, вже живе в тобі. І ти посміхаєшся. Вперше за довгий час спокійно і по-справжньому. Бо ти відчуваєш, цей сад завжди поруч. У будь-який момент він у тобі. І поки твій човен м'яко несе тебе назад у простір сну, твоє тіло розслабляється ще глибше і глибше. Твій розум пливе ще далі і далі, а твоя душа шепоче: я вдома, я в собі. І мені добре, спокійно і лагідно.